Пенсіонерка Валентина тепер заблокована у своїй квартирі. Замість балкону у неї скрізна дірка, яку накрили небезпечно тонкими дошками. Ходити по них жінка боїться, хоча ще вчора тішилася, що комунальники нарешті почали лагодити аварійний балкон. Згадує, гримали так, що вниз полетіла і сама конструкція, і обидва будівельники.
Вони вибили наш балкон, оце от кусок отой. Тут у нас були сходи, три сходинки, і воно вийшло, що та глиба впала туди. І так виходить, що вони під вагою ще два мужика, і та глиба, і вони полетіли вниз.
Люди вижили, але один із них, п'ятдесятичотирирічний будівельник, тепер прикутий до лікарняного ліжка. Приходити у норму йому, вочевидь, доведеться не один тиждень, а може й місяць.
Цей пацієнт отримав пошкодження хребта. Він зараз на етапі певного дообстеження і визначення тактики подальшого лікування. Травма характерна для падіння з висоти.
Молодший ремонтник вже на ногах, хоча й кульгає. Чоловік навіть вийшов на роботу, але про своє падіння говорить неохоче.
Прошу пана, не знімайте нас, будь ласка, я вас прошу. Що робили? Роботу робили свою і все. Разом з нами.
Світлана живе на першому поверсі. Обвал стався на її очах. Жінка стверджує, що у будівельників по дві лівих руки, тому й сусіди залишилися без балкона.
Один зачепився, молодший висів ще, а старший зразу впав, гепнувся. Я так розумію, що вчора могло б цього б не бути, якби вони зрозуміли, що може там щось обвалитися, може то, то би було б набагато менше і клопоту.
Зараз сторічний будинок більше схожий на руїну. Востаннє його ремонтували тридцять років тому. Тепер же, окрім самого балкона, пошкоджено ще й вбиральню та кладову. Мешканці хапаються за голову, мовляв, скоро їхні помешкання перетворяться на братську могилу. Адже уся будівля вже давно дихає на ладан, і комунальники про це знають.
Просідає постійно під фундаментом, от під цією квартирою сьомою, так наскрізь тротуар. Уже тричі ремонтували, далі просідає. Обіцяли арматурний пояс, не роблять.
Ми і в ЖЕК, і дзвонили на гарячу лінію. І оце нам тепер оце почали робити. Але будинок руйнується. Ви подивіться, який будинок. Нічого доброго для нас не роблять. Роблять так, щоб ми лишилися, напевно, бомжами.
Чиновники ж переконують, будинок не був у списку аварійних, та й балкон у них не викликав зайвих хвилювань. У тому, що сталося, звинувачують підрядну організацію, яку найняли для робіт. Саме вона і буде фінансово віддуватися за свій провал.
Перед тим я був, звичайно, на місці, обстежував, не було такої аварійної ситуації. Після того, як стався обвал, я, звичайно, виїхав на місце, обстежив. Я не виключаю, що вони могли не дотримуватися якихось норм техніки безпеки. Відповідно, підрядник.
Несе відповідальність під час виконання всіх робіт.
Будь-які дані про будівельну фірму чиновники тримають у великій таємниці і категорично відмовляються оприлюднювати її дані. А от самі працівники, хоч і неохоче, але стверджують, що балкон впав через свою аварійність.
Бо гнилі консолі.
Скажіть, зараз вам небезпечно тут працювати?
Небезпечно. По землі ходити всі.
Офіційно винуватців обвалу ще не називають, поки працює поліція та спеціальна комісія міськради. Вони й розставлять усі крапки над «і». Чи дійсно аварійний будинок помилково не визнали небезпечним, чи підрядник занадто завзято взявся за роботу.